тридцять другу річницю незалежності України святкують по всіх країнах, в Україні і зараз в Ірландії. Українці збираються тут, об'єднуються, єднаються, віддячують нашим героям, які захищають нашу рідну землю. І, звісно, пишаються нашими українськими талантами.
Шановні українці, шановні друзі, я дуже рада бути сьогодні тут. На святкуванні Дня Незалежності. Ми вже другий день відзначаємо День Незалежності тут в Ірландії. Це тридцять друга річниця відновлення нашої незалежності, тому що ми боролися за нашу незалежність впродовж століть і вперше Україна проголосила незалежність в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. На жаль, через рік ми втратили нашу незалежність. Тому, власне кажучи, це тридцять друга річниця відновлення незалежності. Напевно, до вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, до повномасштабного вторгнення минулого року, для кожного День Незалежності, напевно, мав трішки якесь інше значення. Для кожного різне, але не було такого значення і такої важливості Дня Незалежності, як зараз. День Незалежності – це ми, це наше існування, це існування нації, це існування країни. І що це найважливіше, що є на сьогодні. Тому, в першу чергу, я хочу подякувати нашим захисникам, захисницям, жінкам, чоловікам, які сьогодні кожну хвилину боронять нашу землю, нашу батьківщину, боронять нас.
Де б ми не були, жили б ми в Україні, жили б ми за кордоном. Серед нас, я не знаю, я не бачу залу, на жаль, так ем, е, світло, що я взагалі не бачу облич. А, не знаю, я знаю, що <clears throat> тут в Ірландії є наші військові, не знаю, чи є вони сьогодні в залі, зокрема. Але величезний їм низький уклін за це усім. І я хочу вас попросити приєднатися до мене в хвилині мовчання за усіми тими загиблими, які полягли за нашу незалежність. Прошу хвилину мовчання.
Сьогодні я маю честь говорити з пані Вікторією, про яку я давно чула, а ми не бачилися і ми не знали один одного тільки по Фейсбуку і по соціальних мережах. І мені дуже приємно, що сьогодні я маю честь з нею говорити, тому що вона допомагає на фронті, допомагає в Києві, допомагає в Україні. Вам слово.
Я також рада знайомству вже вживу. Я завітала сьогодні в Ірландію заради того, щоб подякувати ірландському народу і уряду за шалену підтримку України. Я дякую нашим партнерам в Ірландії, волонтерам, українцям, які так допомагають, щоб в Україні завтра було, допомагають у боротьбі проти Росії. Це дуже важливо, щоб ми об'єднувалися, щоб ми гуртувалися і всі разом на своєму фронті робили все заради того, щоб Україна була незалежною державою, в якій хочеться жити, будувати майбутнє для наших дітей.
Ну, мені здається, що ім'я Вікторія, воно передбачає те, що це людина вольова, що вона переможниця. А ми дві Вікторії, ну, напевно, знаємо свій життєвий шлях. От, але все ж таки, що надихає, що спонукає до дії, коли ви просинаєтесь, чуєте ці прильоти, бачите Україну розгромленою, наполовину е- З біллю, з кров'ю, що допомагає вам далі йти?
Мені допомагає просинатися і йти далі, а волонтерство – це двадцять чотири на сім, мої діти, моя сім'я. Тому що я хочу, щоб мої діти жили в Україні, незалежно, щоб вони будували там майбутнє. І, звісно, нас всіх надихає, да, моїх волонтерів, люди, які нас підтримують, це подорожі на фронт. Коли ми бачимо наших захисників, наших хлопців, їхні очі, їхню енергетику відчуваємо, ми там заряджаємося такими, такою енергетикою, яка просто нас збурює далі йти, далі щось робити, шукати нові можливості, нові варіанти заради того, щоб перемога настала якнайшвидше. Тому ми всі гуртом це робимо заради того, щоб Україна була.
Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую.
Не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, як одну тобі доніс.
What do you think about the project?
It's great. We run a school. We have a school. We have classes six days a week for Ukrainians. We work with the Ukrainian Crisis Center here. We work with many organizations around the city because I have good connections in the Ukrainian community. A lot of Ukrainians know me. I live next door to City West Hotel, so I'm <laughs> very close to the hub of where everybody lives. And we have a lot of good projects in place, and these projects are good. Brings people together, lets them work as a community, lets them see the friendly side of the country.
What do you think about your project?
Well, my project that we've been doing it now for this, my school opened as just a language school. A year and a half ago, a lot of Ukrainians arrived, obviously, and we've adapted to it. Now we have We have at least a hundred and fifty attending daily. We have we have a lot of members. We have a thousand Ukrainians using the school. We run many different projects, and they're a great addition to the school. To be honest, they've, they've become like family. A lot has become like family for myself. Thank you. Thank you.
День Незалежності України. Слово незалежність під час кривавої війни розуміється зовсім по-іншому і сприймається по-іншому. У Ірландії, країні, яка допомагає українцям чим тільки може, українці гуртуються, збираються і відзначають цей день незалежності, який виборювали покоління, а зараз доводиться нашим молодим хлопцям віддавати своє життя, аби країна була вільною і незалежною. Сьогодні ми святкуємо непросте таке свято для українців. Це День Незалежності. Звісно, хтось має його організувати. І ми сьогодні говоримо про саме цей захід, про те, наскільки складно було в Ірландії організувати це свято.
Ну, я скажу чесно, це вже друге свято, другий День Незалежності, який ми в нашій команді організовували в Ірландії. А, ви знаєте, я коли сюди потрапив, о, до Дня Незалежності залишалось дуже мало часу. І а, мій стан на тоді, це, щоб ви розуміли, я міг собі дозволити проїхатися, не знаю, годину в одну частину, в іншу, потім пігулки, це все, коротше, відновлення, лікування, якраз після лікарні дуже важко було. І звісно, що я розумів, що я сам нічого не зроблю і що нема стільки енергії. І ми зібрали першу команду. І ми зібрали першу команду. Чому? На основі того, що ми вперше провели День Незалежності в Дубліні, у Маджої, тому що ми розуміли, що після того, як в Ірландії проходить дуже багато, вибачте, російських заходів, українська діаспора збільшилася, і українці мають пам'ятати, звідки вони родом. Вони пам'ятають, мають пам'ятати свій День Незалежності, вони мають його святкувати.
І е, усіма силами ця ідея зародилася. Ми максимально долучили всі організації для того, щоб всі організації об'єдналися і щоб ми провели перший на тоді День Незалежності. А передувало ще тим, що багато хто не вірив, що можна взагалі створити в Ірландії захід. Дякуючи Франсуа Курмеджик, ми зробили перший кайт-фестиваль в Ірландії на Хілі, який пройшов підтримку України. І коли туди з'їхалось майже три тисячі українців, коли це розлетілася новина, ми відправили першу допомогу в Україну, то всі побачили, що це можна робити. І звісно, що День Незалежності, він має гуртувати всі організації, він має гуртувати всіх людей.
На цьому заході до Дня Незалежності України, звісно, збираються не тільки українці, але й ірландці. Ірландці, у яких навіть є українське коріння. Вони теж допомагають чим можуть і як можуть Україні. Мені дуже приємно сьогодні спілкуватися з нашою гостею. Вона розкаже про те, що вона думає про сьогоднішній день.
I'm the Social Betterment Director at the Church of Scientology National Affairs Office. And today I attend here the Ukrainian Independence Day because I have many friends of Ukrainians, and even my grandfather and my grandmother came from Ukraine and were refugees coming to Germany after Second World War. So I truly, truly felt very much a connection with your country. And I wanted to express that by attending this event. So what I especially like is the colorful, beautiful presentation of your culture. You celebrate the Independence Day here in Ireland. You are here, but you don't lose your culture. You keep your culture alive. And this is very special, and you should always do that because every country, every language has its own history. And you keep that alive with your culture. And this is the best element here uh, today. And I help Ukrainians in Ireland. I can tell you, I'm uh, one of the programs I'm supporting is an English community grassroots program to help Ukrainian people learn English. Yes. So we started right after um, uh, in June in, in two thousand twenty-two. And I was approached by a Ukrainian lady. She said, Dani, please, can you help us? <laughs> We need to learn English. Do you have a program? So I said, yes, I will. So we came together and we started with fifty Ukrainians, and they started to learn English, and this is still going on. And now we're creating more chapters, because if you really want to be integrated in a country and you want to have communication, you need to speak the language of that country. Otherwise, it's really hard to be To connect in society and to be part of it and to get a job or whatever. It helps in so many facets. Yeah, this is what I
Українці святкують День Незалежності. Звісно, вони дуже довго добиралися до цієї країни. І виявляється, що у багатьох із них психологічні проблеми. Як людям знайти розраду, як знайти допомогу? І одним із заходів це ми зможемо пройти тест на стрес. Правильно я розумію?
Так, ви...
Юля, поряд зі мною.
Мене звати Віталій, і, і зараз, як вас звати?
Пан Віталій. Вікторія.
Вікторія, дуже приємно. І зараз ми для Вікторії зробимо такий тест, який ви можете в ефірі побачити, як це все проходить.
Ага. А що для цього потрібно, я не знаю, я перший раз. Мені страшно.
Тут нічого страшного, ми просто поспілкуємося дві хвилини. Можете сісти, так.
Добре.
Не хвилюйтеся, все буде добре, все у нас добре.
Я, я все рівно хвилююся.
Е, будь ласка, зніміть окуляри.
Я знімаю. Ти можеш по такого погляду.
Не буде нічого такого страшного, вас током не буде бити, все буде добре.
Током мене не було.
Е, попрошу вас взяти ванночки в руки. Сідайте комфортно,
Мені так комфортно.
розслабтеся.
Розслабтеся, це тільки легко сказати розслабтеся, а насправді.
І не думайте о своїх глядачах, не думайте о своїй аудиторії, не думайте о тому, що вас зараз знімають. Добре?
Добре.
Дякую. Зараз я просто не хвилюйтеся.
Я вже заспокоїлась.
Я вас попрошу зараз вспомнити якісь моменти з вашого життя, або якісь болячі моменти з вашого життя.
Згадати болючі моменти з нашого життя для українців – це тільки страшна війна.
Або так. І як тільки ви згадали про війну, стрілка зразу ж лягла. Бо зараз це саме такий тяжкий момент. Люди втратили близьких.
Українці об'єднуються. Українці зараз в Дубліні на святкуванні Дня Незалежності України. Поряд зі мною Ірина, з якою ми познайомилися е, певним чином і зараз товаришуємо. Згадаймо, як святкували День Незалежності в Україні і як тобі зараз, який настрій?
День Незалежності – це для нас дуже велике свято, воно дуже важливе для нас, тому що ми об'єднуємося тут в Ірландії і святкуємо його з великим відчуттям нашої перемоги. Вчора ми були на Гранд-каналі, там виступали посол України в Ірландії, поважні люди, а також наші дівчата співали дуже гарних українських пісень. Ми з задоволенням відчували цей настрій, це український, українське таке свято наше, українське таке завзяття. І ми дуже раділи з того приводу, що ми всі там зібралися в вишиванках, з нашими прапорами, з нашою символікою і відчули цей дух наш перемоги, за який ми всі так боремося в Україні і тут підтримуємо також.
Скажи, будь ласка, я бачу у тебе віночок, у мене віночок. От раніше ніби ми не придавали значення от таким нашим українським красивим атрибутам. Як ти сьогодні відчуваєш себе?
Дуже гарно відчуваю себе в цьому вінку, тому що це наші атрибути, наші символи. Раніше ми навіть не помічали того, що вони в нас є, вишиванка, там у бабусі була, у дідуся, а ми не мали такого. Але зараз це навіть душа потребує того, щоб ми підкреслили свою українськість і виражали свою самобутність.
Які заходи? Що ти встигла сьогодні вже подивитися?
Сьогодні ми на заході тут е, е, знаходимося серед українців, е, подивилися мультфільм «Мавка», дуже гарний мультфільм, український, з українською озвучкою. Е, сміялися і плакали разом з героями. А тепер зараз ми знаходимося на концерті, слухаємо українські пісні, українську музику, насолоджуємося, святкуємо разом всі тут, об'єднані духом і чекаємо нашої перемоги. Підтримуємо задоволення.
Незалежності.
Дякую.
Всі разом ставимо руки нашим Грузинським друзям! Всі разом!
День Незалежності України ми святкуємо тут, в Ірландії. І, звісно, наша молода еліта, маленькі українці підготували до цього свята певний концерт. Що це було, пані Марія? Хто організовував і як мої маленькі українці танцювали, співали, що вони робили? І з батьками, звісно.
Так, любі українці, ми організували свято, щоб об'єднатися, щоб побути разом, посміятися, поплакати разом. Це свято дуже велике має значення. Ви знаєте, наша країна з дев'яносто першого року незалежна, і ми так і будемо продовжувати бути незалежними. Ми тут всі разом, і ю сі сі ай, Український кризовий центр, Асоціація українців, для того, щоб бути разом, для того, щоб ми послухали концерт, виступи діточок, виступи дорослих, наших співаків, юнаків. Ось ми тут разом, разом, тільки разом до перемоги. Єднаємося, разом ми сила.
Спільноти, українські громади по різних містах святкують. А сьогодні ми у Дубліні. Пане Сергію, розкажіть, що ви підготували і як ви зібрали отаку красиву еліту України?
Україна еліти, еліта України зібралася на святкування тридцять другої річниці незалежності нашої країни, яка до сих пір бореться за незалежність, яка бореться за свободу і за безпеку всієї Європи. Слава Україні! Героям слава!